Доброго біблійного ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, 19 березня, ми з вами читатимемо книгу Буття і книгу Притчей Соломонових. Починаємо з книги Буття. «І сказав Бог: нехай будуть світила на тверді небесній для освітлення землі і для відокремлення дня від ночі, і для знамень, і часу, і днів, і років. І нехай будуть вони світильниками на тверді небесній, щоб освітлювати землю. І стало так. І створив Бог два світила великі: світило більше для управління днем, і світило менше для управління ніччю, і зорі, і поставив Бог на тверді небесній, щоб світити на землю, і управляти днем і ніччю, і відокремлювати світло від темряви. І побачив Бог, що це добре, і був вечір, і був ранок, день четвертий. І сказав Бог: нехай породить вода плазунів душу живу, і птахи нехай полетять над землею під твердю небесною. І стало так. І створив Бог риб великих, і всяку душу тварин плазунів, яких породила вода за родом їх, і всякого птаха пернатого за родом його. І побачив Бог, що це добре, і благословив їх Бог, промовивши: плодіться і розмножуйтеся, і наповнюйте води в морях, і птахи нехай розмножуються на землі. І був вечір, і був ранок, день п'ятий. І переходимо до книги Притч. Премудрість виголошує на вулиці, на площах підносить голос свій. У головних місцях зібрань проповідує, біля входів у міські ворота говорить промову свою. Доки невігласи будете любити неуцтво, доки буйні будуть тішитися буйством, доки нерозумні будуть ненавидіти знання. Зверніться до мого викривання, ось я виллю на вас дух мій, сповіщу вам слова мої. Я кликала, і ви не послухалися, простягала руку мою, і не було того, хто слухає. І ви відкинули всі мої поради, і викривань моїх не прийняли. Зате і я посміюся з вашої загибелі, порадію, коли прийде на вас жах, коли прийде на вас жах, як буря, і лихо, як вихор, принесеться на вас, коли осягнуть вас скорбота і тіснява. Тоді будуть кликати мене, і я не почую, зранку будуть шукати мене і не знайдуть мене, за те, що вони зненавиділи знання і не обрали для себе страху Господнього, не прийняли поради моєї, знехтували усі викривання мої. Зате і будуть вони споживати від плодів шляхів своїх і насичуватися від помислів їх. Тому що впертість невігласів уб'є їх, і безтурботність нерозумних погубить їх. А той, хто слухає мене, буде жити безпечно і спокійно, не боячись зла. На цьому це все. Божого благословіння. До зустрічі вечором.